Вітаю вас, пані та панове. Чи могли б ви уявити світ без бас-гітари? Виток своєї історії бас-гітара бере з контрабасу, широко використовувався в джаз-бендах, в оркестрах і так далі. Ну, тобто самі витоки академічної музики, як і більшість сучасних інструментів популярних, пішло звідти. І до 50-х років саме так все і було. Все гралось на контрабасі, і це в нас був основний грув, двіж і взагалі що давало низькі частоти. Основні недоліки були те, що великий ансамбль, що там грає контрабас, ніхто може не почути. Тобто дуже було багато факторів. Звідти і мем, що басиста не чутно. Тепер ми дійшли до витоків мему.
Oh shit. Here we go again.
І основний недолік, звісно, був те, що контрабас здоровий, його не всюди помістиш, не кожна спина його витримає. Уявіть людину 1,50 м зростом, яка тягне той контрабас і намагається ще потім на ньому щось адекватно грати.
Це ж було вже.
Я можу це уявити, але доходимо до компанії Fender, яку я не дуже люблю і поважаю, але це першозасновники електричних масових басів. Тобто до цього зустрічались поодинокі варіації, поодинокі спроби зробити щось в тому напрямку, але не завжди то виходило і не виходило зробити на масовий ринок. В 1951 році Лео Фендер такий каже: ні, ну нам треба щось нормальне, щоб побасить. І зробив перший електричний масового виробництва бас. Цей електричний бас був компактний, тобто набагато менше контрабасу, і там були лади. І тут, до речі, цікава історія, те, що він називався Precision, саме тому, що він, типа, точний. Типа, от є лади, а на контрабасі нема, ну ви поняли.
Це прекрасно.
І далі вже все пішло за ходом історії, яку ми знаємо. З'явилися басисти, з'явилися нові техніки для електричного басу. Тобто в 60-х, 70-х роках були такі, як Пол Маккартні, Ларі Грем та Джако Пасторіус, наш улюблений Джако Пасторіус, звісно. І у 60-х, 70-х роках електробас стає основним інструментом, тобто в цілому в поп-музиці, в рок-музиці з'являються вже, скажімо так, конкуренти в Лео Фендера, саме Гібсон та Рікенбейкер. Ну і так вже вийшло, що новий інструмент вимагає нових технік гри. І такий чувак, як Ларі Грем, йому, типу, приписують те, що він винайшов техніку гри слепом. Ну, мабуть, він перший це зробив на доволі широку і популярну аудиторію і став за це відомим. Я точно не знаю, витоки вже цього. Але якщо вам цікаво, ви можете написати в коментарі, і я дізнаюсь і зніму відео саме про басові техніки, як вони розвивалися, як вони видозмінювалися, тому що доволі багато навіть з'явилось в нашому сторіччі. В 80-х роках бас-гітар з'являється активна електроніка. І це наш час, тобто мій час, тому що я обожнюю активну електроніку на басу, і вона, ну, на мій смак звучить якось гнучкіше. Хоча це мій смак, типу, є і пасивна електроніка, все від гітари до гітари залежить. З'являються вже, знаєте, нестандартні моделі з чотирма струнами, тобто все далі відходять від концепції контрабасу і з'являються вже моделі з п'ятьма струнами, з шістьма струнами. Це вже були моделі від таких гігантів зараз, мабуть, бо тоді вони були не такі, я думаю, популярні, саме Music Man, Ibanez та Warwick. Потім стався просто якийсь лютий бум, тобто з'явились вже безголові бас-гітари, з'явились міді бас-гітари, з'явились, я не знаю, що там тільки не з'явилось, навіть гітари в формі котиків. Всі бачили ту фотку, ви зрозуміли, про що я. А якщо не зрозуміли, можете зайти в мій телеграм-канал і подивитись. З моменту свого винаходу, якщо ми беремо 51 рік, бас-гітара дуже сильно видозмінилась, навіть той Fender 51-го року дуже сильно відрізняється від серійного Fender, який випускається зараз, навіть з 70-х років. Ці серії дуже відрізняються, і були різні технології обробки дерева, це логічно, була інша електроніка, були початкові інші техніки, тобто спочатку було дуже сильне орієнтування на контрабас. Зараз просто, що відбувається в бас-гітарній сфері, ну це просто бум. Я думаю, що бас-гітара пройде ще якийсь свій певний такий виток розвитку цікавий, та як в цілому ці всі нові музичні інструменти, саме електричні, і ми побачимо щось нове. Можливо, ми побачимо нарешті нормальний акустичний бас. Я вибачаюсь. А може і ні. Якщо було цікаво, залишайте коментар, підписуйтесь. Дякую, що ви додивились до сюди. Тримайте печеньку. Ви круті, ви класні, і якщо такий контент заходить, дайте знати. Якщо хочете, щоб я там розглянув якусь тему, якусь техніку саме для басу, типу, або вчить, не знаю, рукожоп буде вчити когось іншого. Ну, це not fair. Тож, дякую за перегляд, підписуйтесь, до нових зустрічей!